Економічна кібернетика та штучний інтелект – це застосування сучасних технологій вже з першого кроку. Якщо ви плануєте вступати на цю освітню програму, ви можете вже зараз, ще до початку роботи приймальної комісії, отримати онлайн-консультацію. Для цього потрібно на сайті КНЕУ перейти на сторінку Інституту інформаційних систем та технологій. Далі слід обрати потрібну освітню програму «Економічна кібернетика та штучний інтелект». Прогортаємо сторінку освітньої програми до кінця і знаходимо позицію, за якою ви можете призначити зустріч. Тут обираєте зручний для вас день та час, і безпосередньо гарант освітньої програми Скіцько Володимир Іванович відповість на всі питання, які вас цікавлять.